Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Створення військової адміністрації у Чернігові. Що відомо? Танки їдуть заднім ходом. Фраза-візитівка Корюківської громади. Розкажемо, як мирні жителі голіруч зупинили колону російської техніки на початку повномасштабного вторгнення. Без водія немає маршруту. З червня у Новгороді-Сіверському не працює єдиний маршрутний автобус. До створення військової адміністрації у Чернігові є багато питань. Про це сьогодні під час зустрічі з працівниками міської ради та комунальних підприємств сказав виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако. З його слів, міськрада у Чернігові продовжувала виконувати свої обов'язки після відсторонення Владислава Атрошенка від посади. А у військову адміністрацію в місті не вводили навіть у найкритичніші дні російської блокади міста. Що про введення військової адміністрації у Чернігові думають експерти та як це прокоментували в обласній військовій адміністрації та Офісі президента, дивіться далі в сюжеті.
Ти виходиш, дощ іде, така сірість, ти ж не ображаєшся на сонце. Ну от, ну, ми маємо це рішення сприйняти спокійно.
Виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако коментує указ президента про створення міської військової адміністрації. Сьогодні по обіді в сесійній залі він провів зустріч із керівниками структурних підрозділів міської ради. З його слів, процес утворення військової адміністрації може тривати протягом кількох наступних днів.
Подивимося, це від нас не залежить, як мінімум кілька днів, тому що має бути ще призначений керівник. Коли буде призначений керівник, має вийти другий указ, да? Має вийти другий указ з прізвищем цього керівника. До цього моменту ми всі на своїх місцях.
Указ, оприлюднений на сайті президента України одинадцятого лютого, датований сьомим лютого. Суспільне звернулось за коментарем до секретаря президента Сергія Нікіфорова із проханням розповісти, які причини створення військової адміністрації. Станом на сьому вечора відповіді не отримали. За законом, міська військова адміністрація вводиться в населених пунктах, де місцеве самоврядування не може виконувати покладених на нього функцій. Нагадаємо, першого лютого цього року рішенням Львівського апеляційного суду Владислава Атрошенка відсторонили від виконання обов'язків міського голови на рік.
Це рішення не проти Атрошенка, а це рішення проти України і проти місцевого самоврядування.
Натомість тимчасово виконувати функції міського голови призначили секретаря міськради Олександра Ломаку. Минулого четверга, дев'ятого лютого, вже за відсутності Атрошенка, міська рада провела пленарне засідання, куди з'явились тридцять три із сорока двох обраних депутатів. Чернігів має затверджені бюджет, програми соцпідтримки та відновлення. На думку Олександра Ломаки, підстави для введення військової адміністрації не пов'язані із незадовільною роботою місцевого самоврядування.
Якщо в березні, коли над нашими головами тут літали бомби і місто жило в досить специфічних дійсно умовах, ми якось вистояли без військової адміністрації в місті, то ну, зараз її запровадження точно виникає дуже-дуже велике запитання. Є місто Запоріжжя. В Запоріжжі міський голова склав повноваження достроково ще в вересні, здається, дві тисячі двадцять першого року. Місто знаходиться недалеко від лінії фронту, три чверті області, там, чи трошки менше, перебуває в тимчасовій окупації, при цьому нормально працює без військової адміністрації.
Про можливі мотиви створення військової адміністрації, строки її впровадження та кандидатуру майбутнього очільника Суспільне запитало і в Чернігівській ОВА. Директор департаменту інформдіяльності Андрій Подорван повідомив, що наразі в ОВА готуються необхідні юридичні документи. Коментарі там обіцяли надати по завершенні цього процесу. Нагадаємо, за день до відсторонення Атрошенка начальник ОВА В'ячеслав Чаус в інтерв'ю Суспільному сказав, що не бачить підстав для введення військової адміністрації в Чернігові, а саме місцеве самоврядування назвав спроможним.
Взагалі може стати керівником хто завгодно. Причому е, в законодавстві про військові адміністрації міститься навіть така приписка, що можуть і чинні міські, селищні голови стати главами цих же адміністрацій. Так, тобто е, він має бути внесений, е, кандидатура від е, начальника Генерального штабу України і затверджена президентом України.
За словами Ярослава Божка, є кілька варіантів, як працюватиме міська військова адміністрація.
Є реалістичним е, варіант, в якому міська рада буде перетворена, по суті, на, е, на військову адміністрацію. Міська рада навряд чи буде голосувати. Тобто, ну, не буде, скоріш за все, міської ради, е, а військова адміністрація не, там немає депутатів, вони не голосують. Це от суто є управлінський орган.
Анастасія Лоза, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Танки їдуть заднім ходом. Ця фраза стала візитівкою Корюківської громади після того, як двадцять сьомого лютого минулого року беззбройні жителі Корюківки зупинили колону ворожої техніки та змусили росіян відступити. Ми розшукали автора фрази та дізнались, чим він займається зараз. Детальніше далі.
Танки їдуть заднім ходом. Корюківська громада не пустила їх в місто Корюківку.
двадцять сьомого лютого минулого року беззбройні жителі Корюківки на Чернігівщині зупинили на в'їзді до міста ворожу колону військової техніки та змусили росіян відступити назад. Цю фразу тоді промовив житель Корюківки, місцевий перевізник Юрій Івасенко. Чоловік усе знімав на відео, щоб морально підтримати власного сина.
В Києві він під, під обстрілами був і Ну, сестра рідна з сім'єю. І я їм відіслав, що вони не самі, ми їх підтримуємо, трохи не пускаємо.
Син поділився відео із іншими родичами.
Племінник зразу мені зателефонував, каже, ви в Корюківці там найкращі.
Чоловіку п'ятдесят три роки. Після того, як Зе Ес У звільнили Чернігівщину від росіян, Юрій самостійно пішов до військкомату. Зараз він служить в інженерно-саперному взводі.
Це моя Україна, я в ній повний хазяїн, а вони хто вони такі? Хай їдуть до себе в Кацапну, там і їздять.
Там далі є село Турівка, усі там стояли, а два танка під'їхали сюди, стали ждати, чи вони була це якби їх чи розвідка.
Напередодні, двадцять шостого лютого, два танки спочатку заїхали в село Наумівка, що розташоване за дев'ять кілометрів від Корюківки. В цей день начальник пожежно-рятувального загону Андрій Савицький разом із родиною вітали сина із днем народження, як почули гул техніки.
Було і страх, ну, страх не боїться тільки шизофренік, мабуть. Йшли на контакт, ці, ну, ці там були, із цих двох танків були, ну, буряти, тувінці, я вже ж не знаю, ну, не, не, не слав'яни. І якби їм предлагали місцеві мешканці, предлагали їм здатись, предлагали їм, дайте нам зброю, ми вам там порося принесемо за колем.
Тоді в Наумівці зупинити колону не вдалося. Ближче до вечора підтягнулася інша техніка. Росіяни заночували в лісі на виїзді з села.
І стояли. Щось тут, щось там. Якби. Біля десяти танків, ну, там М Т Л Б і трохи кольосної техніки. Машину. Усього, усього десь, мабуть, тринадцять чотирнадцять.
Зранку колона виїхала до Корюківки. Андрій Савицький разом із товаришами на машині їхав ззаду колони та в місцевій групі попередив, що танки вирушили до міста. Одним з перших ворожу колону зустрів голова районної ради Віктор Чернуха.
Перший танк зупинився, із нього з башні виліз танкіст. На броні у них був приварений ящик такий невеликий. Він дістав хлібину з того ящика і пішов до нас із цією хлібиною. Давай нам цю хлібину пропонувати. Посилали відразу з першої, з перших же слів вслід за російським кораблем.
Андрій Савицький в цей час отримав кілька дзвінків із Києва, ймовірно, від високопосадовців із настановами запропонувати росіянам здатися в полон.
Я ж його не бачив по телефону, але мені казали, що зараз з тобою буде спілкуватись Денис Монастирський. Ну, не поїдуть на, на, на убой, якби вони будуть там накормлені, потім колись обміняні. Якби вони вже йшли на контакт, но, но щоб повністю здатися, вони, ну, не, не погоджувались.
Розмова із росіянами тривала більше двох годин. Зрештою, окупанти почали задкувати назад до кордону. За словами Віктора Чернухи, цю колону місцевим жителям вдалося вивести назад на територію Росії.
На самому кордоні з Росією у нас є такий, скажімо так, невеликий кусок лісу, який заходить Російська територія, яка заходить в наш ліс, можна сказати, в український, але це російська територія, за межі річки Снов. І вони заїхали на цю територію, але це вже Росія. А потім десь днів два, мабуть, чи три вони там ще стояли, мабуть, зв'язувалися зі своїм командуванням, і в кінці кінців вони вийшли через Семенівку на територію Росії.
Відтоді фраза «танки їдуть заднім ходом» з'явилася й на футболках. Їх для Корюківської громади допомогли розробити волонтери.
Ми придумали, що це має бути якийсь такий принт, який буде відображати цю, цю їхню мужність, і тому там з'явився кулак. Ми побачили дуже великий там такий попит у людей, люди зацікавились, дуже багато хто носить ці футболки.
Таку футболку має сам автор фрази Юрій Івасенко, посолка Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. Партію із п'ятдесяти футболок в громаді продали, близько дев'яти тисяч гривень з прибутку передали на потреби Зе Ес У. Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Танки їдуть заднім ходом.
Без водія немає маршруту. З червня у Новгороді-Сіверському не працює єдиний міський маршрутний автобус. Раніше його обслуговувало підприємство А Т П сімнадцять чотириста сорок три. Зараз, за словами директора Миколи Душина, на маршрут не можуть знайти водія. Через це жителі околиці вже сім місяців змушені ходити пішки п'ять кілометрів до центру міста, десять в інший кінець. Чому міська рада не може знайти іншого перевізника і відновити курсування громадського транспорту в цій частині міста, дізнавались наші колеги.
Їздила, а зараз нема автобуса, я не знаю, так тяжко, прямо важко. Надо, щоб ходила маршрутка какая-нибудь или что-нибудь, хоть бы наверх поднимались мы.
Валентині до лікарні приблизно три кілометри з гори у гору. Ця частина міста розташована на крутих пагорбах. Дорога також підіймається, то спускається донизу.
А в лікарню вот это на такси ездила целую неделю, надо было обследоваться. Езжу туда-обратно, двести рублей, туда-обратно. Что это такое? Пенсия маленькая. Надо решить вот эту проблему, чтобы хоть два раза, утром и вечером, как раньше было.
Проехать надо так, такси вызывай, плати деньги, а пенсия какая? Пенсия маленькая совсем. Три или четыре километра. Вот с палочкой ходим. Что делать?
Велосипедами користуються тут і взимку. З гори їдуть, угору тягнуть.
Я на велосипеде, потому что мне грыжи, мне на велосипеде ездить. И держусь за него, как за мужа. Тот движется, тот и здоровый. Я ж палку не буду брать, я просто держусь.
Якщо потрібно добратися з одного кінця міста на інший, то потрібно буде подолати шлях приблизно у десять кілометрів. Ми знаходимося на околиці міста Новгород-Сіверський. Звідси до центру міста приблизно чотири кілометри, до лікарні – п'ять. Тут є зупинка громадського транспорту. Громадський транспорт тут не зупинявся від червня. За час повномасштабного вторгнення міський автобус тут ходив один місяць. Обслуговувало цей маршрут місцеве автотранспортне підприємство. Єдиний водій, який погоджувався їздити цим рейсом, звільнився.
Автобус, который исправный технически, сделан двигатель, все, пожалуйста, нету водителя. Водитель до последнего дня был, потом говорит, у меня ли- лишат э, субсидию, все такое прочее. Я не хочу. Водителей нету. Дали объявление в газете, ездил в центр занятости, говорит, у нас все мужчины в связи с войной поснимались с учета.
Заробітну плату керівник підприємства для водія встановлює в середньому сім тисяч гривень.
Ну, где-то шесть-семь тысяч будет получать.
Інші перевізники на конкурс не подавалися.
У нас немає звернень, у нас е, можна заключати договори з тими, хто має ліцензію, хто пройшов конкурсний відбір на відповідний маршрут.
До цього курсування міського автобуса двічі на день обходилося громаді у двадцять сім з половиною тисяч гривень на місяць.
Тариф, який навіть по місту, йде тридцять п'ять гривень, а вартість квитка п'ять. Тобто за кожного пасажира, який проїхав, міська рада доплачує тридцять гривень.
Така ж дотація буде, якщо автобус знову курсуватиме. Коли це станеться, наразі невідомо. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні російські війська обстріляли Семенівську громаду в районі села Янжулівка. Про це повідомила прес-служба оперативного командування «Північ». Близько шістнадцятої години військові зафіксували два приходи, ймовірно, з міномету ста двадцятиміліметрового калібру. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.